Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Лідер турніру Голепад голів, у нього 22 результативних дії. Вовкодав виходить на зручну позицію. Вовкодав забиває 1-0. Neptun веде в рахунку. Браво! Ось тепер турнірні таблиці онлайн. У центрі поля. Юрій проти Ореста Петька. Нагірний удар над воротам. Цим не скористатися. Зокрема, якби був удар від Івана Нагірного. Хоче реабілітуватися Ростислав, але у швидкості зараз програє Юрію Трубичу. Атака 2 в 1. Трубич, передача, не забиває Вадим Патька. Нагірному можна виконати передачу. Іван у центр. Удар! Патько, нічия 1-1. Чудово зараз розібралися Нагірний і Патько. Провал у захисті футболістів. Олега. Патько. Павлів удар, на жаль, за передача праворуч. Москвін молодший. Прострілює Дудаш. Вістак. Патько, вихід навіть може оформити дубль. Орест не забиває. Ну а далі довелося попихтіти. Павлів. Ліворуч на Дудаша. Удар який звати м'яч. Патько. Обіграв дуже легко суперника. Патько пробиває над воротами. На віражі. Обіграв одного, другого, поліз на третього. Простріл. Вовкодав. Гол! 2-1. Ну і цей м'яч на відсотків 99 собі в актив теж може записати Юрій Трубич. Повертається команда на заключну 20. Арбітр гри Іван Вишиваний, якому допомагає Юрій Пилип. Пробиває досить проти Едвантісу. Були близькими до того, аби взяти перемогу підопічні Яцишина. Однак на останніх секундах Солошенко не поцілив у пусті ворота. Вовкодав йшов на хитрик. Зараз Віштак ледь не помилив йому фланзі Ростислав. Проти Трубича дуже легко обіграв суперника. Супник! Не забиває ще один удар. Голу не бути. Хоча тут контратака матиме місце. Вовкодав може оформити хитрик. Костянтин вийшов на побачення з воротарем і забивати можна ж. Дуже довго шукав свого місця у складі. Нагірний! Його удар і не забиває Іван. Тут одразу ж аут. Нагірний, невдала передача. Трубич відмінно грає на перехопленні, пробиває середньої дистанції. Ризикуватиме і Загарчуком, як п'ятим польовим. Бабій пусті ворота, але не влучає. Завкидання м'яча вперед. Дудаш. Чудово гра у цьому епізоді. Олександр набирає хід, виконує передачу. Простріл! Чи вдасться у сьогоднішньому матчі врятувати від поразки Трубич? Гол! 3-1. Neptun. Таке враження робить від себе все залежне, аби поконкурувати за медаль.
На мене, а ось для Нептуна це дуже принципова дуель. Насамперед взяти реванш за поразку у першому колі, але з іншого боку також поконкурувати за медаль. Можливо, і вибити PSG UKISS, хоча все залежатиме від наступного туру. Звучить сирена. Дякуємо всім глядачам за те, що були разом із нами. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.